Вітаємо в ефірі К Т М новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Олександрійці попрощались з двома захисниками. Результати Кубка міста з бадмінтону. Вихованці Б Д Ю Т серед переможців Кубка області зі спортивного орієнтування. Олександрійці попрощались з двома земляками – тридцятичотирирічним Олександром Юніченком та двадцятидев'ятирічним Євгенієм Бержановим. Обидва військові загинули, виконуючи поставлені бойові завдання на Донеччині. В останню путь захисників проводжали восьмого листопада у Палаці культури «Світлопільський». Олександрійці провели в останню путь двох військових земляків, які загинули на Донеччині, захищаючи Україну. Попрощатися з військовими прийшли рідні, друзі, представники влади, побратими та духовенство.
Війна – це боротьба, боротьба на виживання, боротьба за ті цінності, які ми ісповідуємо. І ми повинні про це пам'ятати. Пам'ятати головне. Головне те, що душа кожної, кожної людини, вона вічна. Вона буде жити вічно.
Один із загиблих військових – тридцятичотирирічний Олександр Юніченко. Навчався в двадцятій школі, після дев'ятого класу продовжив навчання в П Т У номер тридцять три за фахом кухар-кондитер. Працював у компанії «Катеринославські меблеві майстерні». У серпні дві тисячі двадцять четвертого року був мобілізований. Солдат Олександр Юніченко загинув двадцять шостого жовтня під час виконання бойового завдання поблизу Катеринівки, що на Донеччині.
Століття, яке ми боремося з російським агресором, забирає цвіт нашої нації, найкращих хлопців, найгідніших жити тут з нами. Але, на жаль, сьогодні Євген і Олександр будуть нашими небесними воїнами разом з Небесною Сотнею і тисячами наших військових, які віддали своє життя. Ніякі слова не втішать рідних і близьких. Ми перед ними не в неоціненному боргу. Всіх присутніх прошу наближати нашу перемогу, донатити, і це буде найкращою вічною пам'яттю для наших загиблих героїв.
двадцятидев'ятирічний Євгеній Бержанов закінчив сімнадцяту школу. Після продовжив навчання в Криворізькому гірничому технікумі, де отримав фах гірничий майстер. У лютому дві тисячі дев'ятнадцятого вступив до лав Збройних сил України, підписавши контракт. Друзі та побратими згадують Євгенія як веселого та справедливого захисника, що завжди приходив на допомогу.
Женя був дуже прекрасною людиною.
Ми були поруч з ним з дитинства, в школі, один клас, в житті один під'їзд. Ми завжди святкували різні свята, їздили у відпочинок. Женя був для нас не пі-, не просто другом, скоріше, правильніше сказати, він був для нас братом. Я хочу сказати, щоб завжди був світлий і добрий спогад про нашого Женю у друзів, родичів, його бойових побратимів, які його любили і шанували.
Я можу сказати з цієї інформації, що я маю, ви можете пишатися Женєю. Він виконував те завдання, яке найсвятіше. Він намагався врятувати своїх побратимів. Він ризикнув. Він не побоявся. Він дуже хоробра і смілива людина. Пишайтеся цим.
Головний сержант Євгеній Бержанов загинув четвертого листопада поблизу Максимівки Донецької області, виконуючи поставлене бойове завдання. Поховали обох захисників на військовому кладовищі. Олександрійські спортсмени за останні два тижні тричі брали участь у змаганнях з бадмінтону. Вперше в області відбувся чемпіонат з бадмінтону серед жінок та чоловіків. Далі вже в Олександрії розіграли Кубок міста з бадмінтону серед дорослих та провели турнір серед молоді. Про результати та враження спортсменів далі у сюжеті.
першого листопада вихованці секції з бадмінтону П С К «Захист» зустрілися в парних турнірах в категоріях «Хлопці» та «Мікс». Змагання проходило на базі гуманітарного ліцею, участь взяло шістнадцять юних спортсменів. Умови змагання прокоментував тренер.
Сьогодні змагання вихованців П С К «Захист» відділення бадмінтону. Назвали турнір «Осінній турнір з бадмінтону» таким чином. Значить, у нас сьогодні змагання відбуваються в двох категоріях. Це мікст, хлопець-дівчина та пари, чоловічі пари. Заявилось на сьогодні шістнадцять учасників, тому ми розподілили на дві категорії. На дві категорії граємо за груповою системою по колу. Значить, переможці будуть нагороджені грамоти, грамотами та медалями, призери цінними подарунками та грамотами за активну участь. Це змагання вже наші, ну, таким чином вони не перші, вже відбуваються вони в четверте в цьому році, саме дитячі. Тому ми запрошуємо на наступний рік всіх бажаючих, будемо відкриті робити змагання, будемо запрошувати вже спортсменів з інших регіонів України для того, щоб підвищити свою майстерність.
Гравці розповіли, чому обрали саме бадмінтон.
Я займаюся півгоду, як і він. Я вибрав бадмінтон, того що тут дуже добре, тут хороші люди, тренер хороший.
І все тут хороше.
Я займаюсь один рік, е, ходжу на бадмі- бадмінтон, тому що тут весело, е, е, теж тре- тренер добрий, е, всі друзі вже.
Золото в цих змаганнях в категорії мікс здобули Ольга Ларіонова та Андрій Турбаєвський. В категорії пари хлопці Ярослав Кулініч та Матвій Діордіца. А вже третього листопада на базі гуманітарного ліцею пройшов Кубок міста з бадмінтону серед дорослих. На цей раз чоловіки змагалися у новому форматі – командному, де не тільки треба було поборотися за результат пари, а й власний. Перемога у пари Денис Вовк та Сергій Цапко. Серед жінок золото здобули Ольга Тітова та Лариса Яковенко. Взяла участь у змаганні і Тетяна Малишева. Її пара здобула бронзу.
Тренуюся я майже два роки. Кажуть, що дуже легко, ні, важко. Бадмінтон тренує багато груп м'язів і саме головне – реакцію. Треба вспіти зреагувати, куди летить валанчик і куди його направити для того, щоб отримати перемогу. Тому це дуже класно і я всім раджу займатися цим видом спорту.
двадцять сьомого жовтня Тетяна Малишева в складі олександрійської команди взяла участь у відкритому чемпіонаті з бадмінтону в Кропивницькому.
Змагання в Кропивницькому для мене були вперше, і взагалі вони проходили вперше в Кропивницькому, тому ми вирішили взяти участь в цих змаганнях. Учасників зареєструвалося багато, вісімдесят чотири, але в результаті було в половину менше. Представляла я дві категорії – мікс і категорія пари жінки. Пари жінки ми вибороли друге місце, а категорія мікс – це чоловік і жінка – третє місце. Було несподівано, але дуже класно.
За результатами змагань п'ятдесят відсотків команди мали призові місця. Так у Тетяни Малишевої друге місце в парі з Лідією Яковенко та третє з Віктором Корнієнко. У Віктора ще одна бронза в парі з Олександром Шевченком.
третього листопада у Кропивницькому завершився Кубок області зі спортивного орієнтування, який згуртував майже шістсот вихованців туристичних гуртків зі всієї Кіровоградщини. Від Олександрії участь у змаганнях взяли вихованці Б Д Ю Т, яких підготували керівники туристичних гуртків. У кожного з них були переможці змагань у відповідних категоріях. Про враження та інтриги заключного етапу нам розповів один із керівників Сергій Зайченко та його вихованці. З квітня по листопад на Кіровоградщині проходили етапи Кубка області зі спортивного орієнтування. Участь у ньому взяли представники з усіх куточків регіону, були й вихованці туристичних гуртків з Олександрії.
У нас працює при дитячо-юнацькій творчості будинку працює п'ять Викладачів, тренерів. Працюємо із гуртками, які мають назву «Туристи-пішоходи». Ну, специфіка кожного тренера по-різному складається. Хтось більше спирається на спортивне орієнтування, хтось на скелелазіння, наприклад, хто на командну смугу перешкод, на техніку спрямує в приміщеннях і на відкритих першостях. Ну, наш гурток більше спрямований на всебічний розвиток дітей, так як в мене категорія десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять років, ну, є два юнака, яким вже за п'ятнадцять років. То ми стараємося приймати участь скрізь.
Вперше за довгий період перший етап кубка проходив на Олександрійщині у селі Веселе, розповідає Сергій Зайченко.
Тому нам та місцевість була знайома, але все ж таки, коли бігає в лісі понад триста учасників одночасно, інколи це так, дезорієнтовує, тому що, ну, по підрахункам головних суддів Кіровоградщини, цьогоріч брали участь понад шістдесят, понад шістсот учасників. Тобто, що етапу триста, триста дев'яносто, триста п'ятдесят, але поток був дуже великий і нарахували, що це був наймасовіший вид спорту, який цьогоріч на Кіровоградщині проводився.
Цей вид спорту вимагає не лише фізичної витривалості, а й гарних навичків орієнтування на місцевості та швидкого прийняття рішень. Вихованці Сергія Зайченка участь у Кубку області беруть вдруге і мають трьох призерів.
Попрацювали трошки більш плідніше і, і отримали, можна сказати так, повний комплект у групі М і Ж дванадцять. Тобто це хлопчики і дівчатка дві тисячі одинадцятого, дві тисячі дванадцятого, дві тисячі дванадцятого, тринадцятого, перепрошую, народження роки. І маємо повний комплект. Це Лук'яненко Ангеліна здобула третє місце серед дівчаток, Горяний Кирило і Назаренко Денис змагалися до кінця, хто з них буде перший, так як в них було то один попереду після наступного етапу, то інший. Ну, в кінці все ж таки е, більш вийшло так, досвідченим вийшов у нас Денис, отримав перше місце, а Кирюха друге, хоча до кінця і шостий етап саме вирішував, хто ж з них буде перший, другий. Ну, це спорт, тут е, боротися треба до кінця.
Влітку вихованці гуртка ходили у туристичні походи, аби не втрачати форму. Учасниця змагань Ангеліна запам'ятала їх своїм неочікуваним третім місцем.
Для мене було складно тоді, коли мене, наприклад, я не могла знайти якесь на К П, воно було, наприклад, перед останнє, і там багато дівчат бігло, і ну, вони мене переганяли, я старалась шукати. Мені спортивне орієнтування подобається тим, то що там ми їздимо в різні місця, в лісах, в полях буває. І то, що це бігаєш, це шукаєш, По карті орієнтуюся, це дуже цікаво.
Найбільш складним для усіх учасників став четвертий та п'ятий етапи. Саме там трішки втратив бали Кирило, який у підсумку посів другу сходинку.
Найбільш складним це був для мене третій етап, бо я там запутався, не туди побіг. Найбільше мені запам'ятався п'ятий етап, там, де я зайняв перше місце. Там треба було бігти по лісу, і мені там найбільше сподобалось. Саме ліс зрозуміліший.
Вперше участь у Кубку області зі спортивного орієнтування взяв участь Денис, який у своїй віковій категорії посів перше місце.
В місті простіше, тому що ти бачиш ці висотки, і між ними якраз це ж ка пе, і ти швидко зорієнтуєшся, де яке. По лісі ми орієнтуємося, ну, від ка пе. Бачимо ка пе, поворачуємо, якщо там є дорога, залізниця, либо річка, пора-, розвертаємо кар-, карту, ну, річкою до річки, лісом, ну, то виходить у нас, що видно, куди треба бігти, і либо по компасу.
Завданнями заключного етапу стали випробування учасників на витривалість і здатність орієнтуватися на місцевості серед вулиць Кропивницького. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.